6,5 мільярдів доларів, виділені Байденом на допомогу Україні, опиняться під контролем Трампа. Про це принаймні пише The Times. І за даними видання, Пентагон досягнув межі озброєння, які він може щомісяця передавати Україні без шкоди для власної боєздатності. Ну і також є логістичні проблеми з доставкою озброєння військам України. І таким чином Трамп матиме контроль над тим, як витрачатимуться ці самі гроші. Ну і The Times припускає, що Трамп може вирішити пригрозити Путіну цими самими грошима, залишеними Байденом, давши йому вибір або сісти за стіл переговорів, або зіткнутися з прискореним постачанням більш летального озброєння в Україну. Ну і, як пише видання, якщо мирні переговори проваляться, Україна сподіватиметься, що це спонукає Трампа передавати необхідну зброю та підтримку з можливістю використовувати зброю так, як вони вважають за потрібне, щоб нарешті витіснити сили Москви з частини наших територій і оголосити про перемогу над Путіним. Ну, так, принаймні, повідомляє про це видання. А також в матеріалі йдеться про те, що за більш вірогідним сценарієм Україна отримає достатньо зброї, щоб заморозити конфлікт і не дати російським військам за допомогою сил КНДР та іранської зброї просунутися далі. Ну і деякі колишні військові керівники вважають, що стратегія Заходу, яка забезпечує Україну зброєю для оборони, вона так і залишиться зброя для оборони, але не для перемоги. Ну і відповідно, що стосується політики Джо Байдена і що стосується політики Дональда Трампа, ми знаходимося в режимі очікування. Кожного дня ми продовжуємо. Ну, здавалося би, після виборів щось має прояснитися, і ми вже мали би розуміти, як буде далі рухатися підтримка України, і, відповідно, якою буде стратегія Сполучених Штатів по відношенню до України, і як вони планують собі вирішувати російсько-український, як вони кажуть, конфлікт. Не те, щоб ключ від українських територій знаходився в Америці, але ми розуміємо, що головний партнер, який надає нам найбільше зброї, він, ну давайте так, має право пропонувати нам ідеї того, як може завершитися війна. Звісно, приймати або відкидати ці ідеї – це вже особиста наша історія. І тільки наші Збройні Сили України вирішують, в який момент їм там зупинитися, або, відповідно, в який момент це вважатиметься правильною фіналізацією війни. Тим не менше, в них є таке право нам пропонувати якісь варіанти. Ну і поки цих варіантів не дуже й багато. Ще раз кажу, що всі сподівалися, що після виборів або Дональд Трамп, або Камала Гарріс відразу там окреслять або намалюють нам свою позицію стосовно України або стосовно Росії, але цього не відбувається.
Тому Зеленський провів телефонну розмову не з Дональдом Трампом, а з Олафом Шольцом, під час якої канцлер поділився деталями своїх телефонних переговорів з Путіним. Ну і президент України підкреслив, що лише об'єднана сила зброї та дипломатії може змусити того, хто несе відповідальність за цю війну, припинити її. Справжній мир може бути досягнутий лише силою, каже Олаф Шольц. Дуже добре, що він це каже, але далекобійні ракети все так же не дає. І каже, що позиція Німеччини в цьому питанні абсолютно ніяк не змінюється. Дуже дивно, Олаф Шольц, знову ж таки, який розуміє, що справжній мир може бути підкріплений і досягнутий лише силою, говорить про те, що ми не можемо надати далекобійні ракети Україні. От вже вибачте. Ну і, до речі, про те, що лише за силою стоїть справжній мир, заявив і колишній прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. Він заявив, що будь-яке можливе припинення вогню в Україні, воно повинно початися з розміщення європейської миротворчої місії, включаючи британський контингент. І цей допис або це висловлювання Бориса Джонсона стосовно миротворчого контингенту, воно просто наробило такого шуму на території Росії, тому що там почали відразу на цій темі спекулювати. Там відразу почали думати, гадати, що ж це за миротворчий контингент. Ну і, відповідно, кажуть про те, що в СВР РФ зараз говорять, що наші партнери, Захід, планує ввести в Україну 100 тисяч так званих миротворців і фактично окупувати Україну. Тобто, получається, забрати Україну з-під носа Росії. Получається, що таким чином Захід хоче не дати Росії окупувати Україну. От цікаво, скільки зараз військового контингенту Росії знаходиться на кордонах України, там, якщо я не помиляюсь, десь плюс-мінус мільйон. Тобто на Росії стверджують, що 100 тисяч найманців, перепрошую, миротворців, ну але ж вони їх порівнюють з найманцями, так от 100 тисяч миротворчого контингенту можуть справитися з мільйонним російським військом, яке в 100 тисяч випхає мільйонне російське військо з кордонів України і, відповідно, окупує Україну. Що у вас по математиці було у школі, мені дуже інтересно. Хочеться спитати, і я це питання ношу з собою вже третій рік, а скоро буде. Ну і, власне, Це питання залишається актуальним, в тому числі і до Генштаба російського. Ще один момент, про який також стало відомо, про те, що Туреччина на офіційному рівні підтвердила, що не підтримає мирний план із територіальними поступками України. Про це повідомив Чийгоз. Кажуть, постійно, особливо з російської сторони, йдуть вкиди про те, що Туреччина налаштована на формулу миру, яка передбачає заморожування конфлікту і поступки в територіальній цілісності. Так от, ми за 2 дні візиту в Туреччину провели зустрічі на дуже високому рівні, і нас запевнили, що це абсолютна неправда. А також, за його словами, Туреччина підтримує Україну в багатьох напрямках. Обидві країни зацікавлені у розвитку двосторонніх стратегічних відносин, парламентської співпраці. Ну і, власне, такою вона, я сподіваюся, і буде. Ми не вперше бачимо намагання Туреччини, як ми кажемо, всидіти на двох стільцях, і вашим, і нашим, і, відповідно, Україні допомогти зброєю, тому що ми бачили цю підтримку на початку повномасштабного вторгнення, за що величезне дякую. Ну і, звісно, намагання Реджепа Таїпа Ердогана все одно підтримувати фінансові стосунки з Росією, відповідно, торгувати з Росією, заробляти з Росією і максимально робити все можливе, щоб далеко від себе Росію не відпускати. Ну і ще хочу сказати кілька слів про Південну Корею, тому що напередодні відбувся візит міністра оборони до Південної Кореї, і, відповідно, ми сподівалися, що нам, можливо, зголосяться продати зброю з Південної Кореї. Але зброї ми не побачили, а побачили 100 мільйонів доларів фінансової допомоги від Південної Кореї. Про це розказав сьогодні Денис Шмигаль. Каже, це перша бюджетна допомога від корейських партнерів, яка буде спрямована на підтримку соціальної сфери, тому що, знову ж таки, Південна Корея виступає проти підтримки військової, а значить, ці гроші не можна витрачати на військову допомогу. Ну і крім того, кажуть, що цьогоріч Київ та Сеул підписали угоду, яка дозволить залучити понад 2 мільярди доларів. І напередодні також стало відомо, що Південна Корея відмовила Україні у продажі озброєння. Делегація на чолі з очільником Міноборони Умеровим просила саме продати Україні озброєння, а не поставити його безоплатно. Однак уряд Південної Кореї сказав, що експортувати зброю до України складно, він робити цього не буде. Ну і наразі зайвої зброї взагалі на продаж у Сеула немає.
Давайте долучимо до нашого ефіру політолога, партнер комунікаційної агенції Good Politics Максим Джигун мав би бути з нами на зв'язку. Маємо певні труднощі з зв'язком, тому що перебої в Україні з енергоживленням і електропостачанням. Я продовжую стверджувати, що нічого не зупинить ефір, час якого настав, але тим не менше є певні моменти, на які ми з вами маємо обов'язково зважати. Поки чекаємо на пана Максима в нашому з вами ефірі, давайте ще кілька слів стосовно Південної Кореї тоді поговоримо, тому що знову-таки в момент світ дуже швидко змінюється, знаєте, і настільки швидко, що застарілі правила ООН, вони наразі, як ми бачимо, не працюють. Організації, які працювали, створювалися 30-40 років тому, вони також не працюють. Ми бачимо недолугу роботу, наприклад, Червоного Хреста, який не може ніяк повпливати на Росію для того, щоб поїхати і ще раз перевірити, в яких умовах знаходяться наші захисники в полоні на території Росії. МАГАТЕ, яке постійно висловлює глибоке занепокоєння і стурбованість та й попереджає про загрозу ядерних моментів та ядерних вибухів і так далі, але невідомо, кого попереджає і кому загрожує. Так от і тут в черговий раз хочеться сказати Південній Кореї, що світ дуже швидко змінюється. І якщо північно-корейські війська вже знаходяться на території Росії, то, певно, пункт про непродаж зброї воюючим країнам слід би було вже починати переглядати, ну, щонайменше 3 роки тому.